По телеграм-каналах засобів масової інформації широко поширюється інформація від посольства Сполучених Штатів для своїх громадян щодо можливості серйозних ракетних масових ударів по Україні, по українських містах, і вони попереджають своїх громадян, що це відбудеться сьогодні, завтра, можливо, найближчим часом. Це не перше таке попередження, вже було з десяток таких попереджень за час війни. Більшість з них виправдовувались, тому будьте обережні. І сьогодні ж стало відомо буквально зараз про те, що Трамп мав розмову з Путіним 1,5 години, і Путін йому сказав, що він нібито вимушений відповісти за удари по аеропортах. І, судячи з всього, Путін так і зробить, якщо він попередив американського президента, хоча Трамп в цьому плані залишається в своїй, так би мовити, амплуа, каже, що розмова була хороша.